6 червня російські потвори знищили Каховську гідроелектростанцію. З того дня під пануванням вод Каховського водосховища опинились частини півдня як правобережної, так і лівобережної України. Допоки вода водосховища невпинно наповнює басейн Чорного моря, Марганець та весь Нікопольський район залишився без води. В місті було організовано доставку питної і технічної води, а також створено відповідні пункти видачі. Містоутворююче підприємство АТ «Марганецький ГЗК» не могло залишитись осторонь і також стало допомагати марганчанам в силу своїх можливостей. Ще минулого тижня керівництвом підприємства була організована доставка технічної води для основних та допоміжних цехів комбінату, а 11 червня проводилась перша пробна видача води мешканцям Марганця. В цей складний час керівництво підприємства прийняло рішення про забезпечення на безоплатній основі кожного працівника комбінату, який відпрацював зміну на виробництві, чистою бутильованою водою в об'ємі 6 літрів. Далі Марганецьким ГЗК буде вирішуватись питання щодо подальшого завезення води, а також узгодження відповідного графіку її видачі населенню міста, щоб також внести свою частку у водозабезпечення. І це суттєво полегшить складну ситуацію із забезпеченням водою, яка склалася внаслідок збройної агресії російських окупантів проти мирного населення Нікопольського району. В подальшому ми обов'язково будемо інформувати про забезпечення марганчан водою за участі Марганецького гірничо-збагачувального комбінату. Терористи РФ спричинили справжній екоцид. Немає зараз у світі тих, хто не побачив би, що Росією керують нелюди, які особисто і є найбільшою катастрофою на планеті сьогодні.